Здоровенькі були, підписники та гості каналу. Ну що, як кажуть, готуй сані влітку, а віз взимку. Що, буду готуватися до збору урожаю гарбуза і оранку. Думав, як його зробити. Треба зробити на плуг одрізний диск. І думаю, поставлю я його один, тому що задній. Бо, не знаю, плуги ж маленькі, як вони влізуть, там не влізуть. Коротше, купив таких на, роз... на металоприйомки два диска. Два диска мені цих обійшлись. Вони такі, ну, зараз скажу, міліметрів п'ять, мабуть, тут товщина диска. З отакою ступицею на болтах. Ну, не знаю, хорош це, поганий. І думав виточити вали. Потім не знав, який там, ну, який треба метал. Метал, в принципі, є. Там, ну, якісь огризки, вон там лежать, там он, он, он є. Але я не знав, як, який метал, щоб не порвало його. І немає на шістнадцять лерки. Думаю, купи лерку, це мінімум сто гривень на базарі, а то й сто п'ятдесят. Іди гуляй. Прийшов ось друг. Іди гуляй, іди. Іди, дай я знімаю. Ти диви. Пішов. І это, і заказав отакі болти мені привезли. Коротше, це кальоні на шістнадцять, бо тут підшипник на шістнадцять. Ось я вже його поставив. А де він? Нема. Ну, не суть. Коротше, ось сюди вставляється. Люфт тут, ну, мінімальний, бо воно тут на шістнадцять, навіть імпортне. Потім я сюди виточив, проточив втулку, таку в мене була. Уже нарізав, скільки мені одрізати на два сантиметри. І думаю, буде принцип. Отут просверлю дирку. Отак одінеться. Тут приварю гайку, щоб оттуда закручувати. І буде воно під отаким кутом. Е- і ще й поворот не буде. Тобто отак ще буде колесо гуляти. Тут. Так. Тут отак же ж наварю отак втулку під таким, воно, воно буде стояти якби отак до плуга. Отут буде плуг йти, отак рама. І отак стоятиме дев'яносто градусів ця втулка під той, під кутом, щоб диск. Я так думав, що його можна зробити, ну, на стойки, як предплужник. Але думаю, чого він должен бути подвижним. Коли ви їдете, у вас же плуг не чітко ровно йде, а трошки ж десь де й виляє. І щоб не було, не ламало ці диски і, соответственно, стойки, не було нагрузки, він, у нього має бути люфт. Ну, скільки в нього люфт буде, побачимо. Бо це двадцять на сорок, це мало, малий.
У мене є двадцять п'ять на п'ятдесят, по-моєму, он лежить квадратик. Оце ось. Але тонкостінний двоєчка, хотілося б товщий. Он є, мабуть, тридцять на шістдесят лежить кусок. Ну, я щось знайду. І буде воно, в принципі, отак. Щас. Ну, такого плану, отак. Так що вже треба думати про те, як. Бо, ну, отак воно буде, під таким кутом. Казали, чим вище, тим краще. Ну, не отак, а лучше, мабуть, отак. І тут рама буде йти отак. Бо в прошлому році після збору урожая гарбуза осталась бадилка на землі. Я думаю, вона, та вона за зиму перегниє, хай буде, я весною спашу. Ні. Треба його приорювати, тому що на тих ділянках, де гарбуз остався, не гарбуз, а бадилля, це все сміття, бадилля осталось зверху, там просто біда. Там такий бур'ян, що е, просто біда. <clears throat> По поводу, я не знімаю, по поводу забур'янілості і те, що бризкав. Ну, як може цікаво, кому розкажу, а так нема смисла. Всі, всі розказують, всі в інтернеті повну інформації. Чим я бризкав двома препаратами. Це е, сапагін і плоскорез. Оце такі два препарати, які, ну, самі дієві, на, на що я признав. Ну, отакий замисел уже до ще до якого плуга, думаю, до червоного чи до зеленого. Тут ще є одна, одне питання. Ось є плуг. Ось він, бачите? Поставлю ззаді диск. Щось не хоче. Поставлю ззаді диск. Отут, я думаю, і, возможно, що перероблю його на два корпуса, але рознесу. Оцей треба вперед поставити. Чого? Того, що, ну, я так думаю, що він зараз, дивіться, як зроблене. Отут йде, ось сюди впирається, тому що це леміші були три по двадцять. А я подоварював по п'ять сантиметрів, зробило три по двадцять п'ять. Але його можна рознести, щоб не забивало отут, понімаєте, да? Не набивало передній корпус знять, а задній, а середній от сюди поставити вперед. І я думаю, буде люкс. Це такий, ну, він старенький, але пойдет. Для того, щоб на зиму пере, перевернути глибу, ну, з, з, спас, е, зорати баштан цей, гарбу, ну, гарбу, після гарбуза, то я думаю, піде нормально буде.
Оце таке діло. Так. І думаю, що ще зробити. Щоб оце не було цих времянок, да? Оцю обрізати, переварити тут. Тут кусок обрізати, переварити от сюди. Це на нього. І оцю, може, тут хороша, тут четверка. два тридцять на шістдесят, оце може піде на стойки, на, на стойку піде туди, на диск. А його зробити стаціонарним. Тому що це я так робив временно, для того, щоб, ну, понять, де, де должен бути плуг, для того, щоб йшло за колесом. Бо тут ще була така проблема, що його треба було двигати, бо е, о- оцей корпус ішов не під, н- не з внутрішньої сторони, а почти за колесом. Тобто, ну, воно почти там не орало. Ті два орала, це треба було пере- передвигати весь плуг сюди. Далі буде, покажу. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. До зустрічі на каналі в нових відео.